Добрий день, діти! Я вас вітаю. Подивіться, як брудно, скільки сміття. Чи хотілося б вам гуляти в такому місці? Ну, звичайно, ні. А хто ж нам допоможе? Хто наведе лад на вулицях? Звичайно, це двірники. Вони працюють зранку до вечора, прибирають сміття, згрібають восени листя. А як ви думаєте, діти, чому у двірників такий яскравий спеціальний одяг? Яскравого оранжевого, зеленого кольору. А це тому, що двірники часто працюють близь дороги, де їздять машини, або працюють в туман, коли погано видно. І тому їх яскравий одяг допомагає уникнути небезпеки, бо видно їх здалеку. А ще двірникам допомагають спеціальні машини, мабуть, ви бачили їх в місті. А як ми можемо допомогти двірникам, щоб було менше роботи? По-перше, не смітити. Сміття треба викидати в спеціальні урни. Ось так, як роблять це люди на картинках. І тоді наші міста будуть чисті і красиві, дякуючи двірникам.